Сьогодні полтавці подарували Олегу Євгеновичу Пруглу золотий унітаз в знак того, що ця людина вже знаходиться рік при владі. Ніяких змін, ніяких реформ, ніякої боротьби обіцяної з корупцією. І це знак того, що дана людина є корупціонером рівня сумновідомого нашого минулого президента Віктора Федоровича Януковича. Тому, ось як ви бачите, Олегу Євгеновичу золотий унітаз такий самий, як був у Віктора Федоровича.
Дякую.